Будівлі Полтави, які колись були її окрасою, але стали руїнами. Полтавський кадетський корпус є найстарішим в Україні серед подібних закладів, і ось кілька фактів про нього. Його збудували у формі стріли, що вказує на поле Полтавської битви. Військовій справі у закладі навчали сім років, набирали хлопчиків з десяти до вісімнадцяти років. Після Другої світової війни тут було вище ракетно-зенітне училище імені Ватутіна. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року будівля стає пусткою. сімнадцятого вересня дві тисячі шостого року в будівлі сталася пожежа, яка зруйнувала купол будівлі. З того ж часу будівля руйнується і чи є перспективи на відбудову, неясно. Це будинок з медальйонами чи будинок з ножицями, як бачите, теж не в найкращому стані. Це пам'ятка архітектури дев'ятнадцятого століття місцевого значення. Що ж ми про неї знаємо? Це один з найвідоміших будинків на території колишньої Полтавської фортеці. У довоєнні роки двадцятого століття тут мешкав Соломон Розенбаум, якого у тисяча дев'ятсот сорок першому році вбили нацисти. Також тут жив викладач фізичного виховання Полтавського технічного університету Альберт Штахман. Будинок знаходиться в охоронній зоні Спаської церкви. Це єдиний збережений автентичний містобудівний ансамбль історичного центру Полтави. Хочете знати більше? Підписуйтесь.